У приміщенні спортивного клубу «Олімп» двадцять третього лютого відбулося урочисте відкриття традиційного меморіалу шахів, присвяченого пам'яті видатного красноградського шахіста, кандидата в майстри спорту ес ер ес ер Анатолія Золотухіна. Ця людина зробила вагомий внесок у розвиток та популяризацію шахів в районі. За його організації та безпосередньої участі відбулося багато шахових турнірів і змагань як на теренах району, так і області. Перед початком змагань учасників привітали начальник відділу з питань фізичної культури та спорту райдержадміністрації Олена Ігнатенко та директор спортивного клубу «Олімп» Віктор Перехода. Вони побажали спортсменам перемоги і цікавої гри.
Открываем традиционный мемориал Анатолия Ивановича Золотухина.
Этот турнир мы проводим и проводим все более массово и более организованно. Сегодня я хочу от нас, от женщин, поздравить вас всех, наших защитников Отечества, наших мужчин, наших самых сильных шахматистов и гостей нашего района.
У відкритті меморіалу взяли також участь доньки Анатолія Золотухіна Валентина Перегудова та Вікторія Нікішина. Вони поділилися спогадами про батька, розповіли про те, яке значення займали шахи у його житті.
Папа любил жизнь, любил играть в шахматы, любил, наверное, шахматы за мудрость, за то, что эта игра настолько интеллектуальная и требующая... Вот все пришли хорошие, мудрые мужчины, которых я тоже хочу поздравить с праздником двадцать третьего февраля. Я думаю, что папа только порадовался за то, что вы здесь собрались и играете. Хочу пожелать, чтобы в этом турнире выиграл самый сильнейший. Э, вот как я помню папу, у него всегда была воля в поб-, побе-, к победе. И он любил играть в шахматы настолько, что мог, э, даже если у него не было с кем играть, он мог брать книгу и разбирать партии Алехина. Это, это он был фанатом этого дела. Он уже в преклонном возрасте, э, его приглашали, он ездил играть за Украину, за, за, ну, занимал призовые места. То есть, если вот так любить, то всего добьешься.
Участники, хочу вам тоже пожелать громадной удачи, воли, терпения, мужества. И я тоже очень рада, что уже традиция, каждый год именно в феврале мы собираемся, вспоминаем моего родного папу Анатолия Ивановича. И хочу сказать, шахматы, да, не только несут мудрость, они дают в жизни тоже, в бизнесе просчитывать на семь, на десять ходов. А из течения лет я вспоминаю, когда он говорил о жизни, и в частности о моей, там, о сестры, проходит где-то двадцать лет, и я порой удивляюсь, как он мог предвидеть, рассчитать не то, что на три хода вперед, на двадцать, на тридцать лет вперед. Это уникальный был человек, и я рада, что этот турнир всегда, каждый год. Хочу пожелать всем мужчинам здоровья, счастья, удачи и многие лета, и чтобы всегда мы каждый год еще на многие лета собирались здесь, именно на такой хороший повод.
Загалом у меморіалі взяли участь двадцять шість кращих шахістів із Красноградського, Кегичівського, Сахновщинського та Зачепилівського районів. Наймолодші учасники змагань – вихованці секції шахів спортивного клубу «Олімп» восьмирічний Ілля Луценко та десятирічний Ілля Кондренко. У результаті шахових баталій перше місце в турнірній таблиці посів тренер спортивного клубу «Олімп» першорозрядник Анатолій Денисенко, друге місце Сергій Шевченко із Кегичівки, а третій кандидат в майстри спорту шахів Валерій Скарлупкін із Сахновщини. Також в спортивному клубі «Олімп» відбувся бліц-турнір дванадцяти кращих шахістів, які розіграли першість за коловою системою. Перше та друге місце в ньому порозділили Микола Скиба та Валерій Скарлупкін, третє – Олексій Піскунов.